Школа – це соціокультурний центр села Підгорівка. Кожен з нас цінує своє рідне місце, де народився, де проходять роки дитинства, юності, перше кохання і, можливо, розчарування.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – це рік народження нашої школи. Незмінним директором двадцять п'ять років був Войтенко Михайло Іванович, а загальний його директорський стаж тридцять п'ять років. З дві тисячі одинадцятого року директором стала Пристільська Наталія Олексіївна.
Колектив учителів та учнів дружній, працьовитий, творчий, квітучий двір школи – це справа дорослих та дитячих рук.
Перед вами вітрина, що нагадує нашим учням про державні свята, фото куточків нашого села і, звичайно, найвищі нагороди – золоті сови першого, другого і третього ступеня, які отримають найкращий клас в рамках проєкту «Клас року».
А зараз я проведу вас до іншої вітрини.
Радо вітаємо вас! Ми, учні Підгорівської школи, дуже любимо свій рідний край, людей і, звичайно ж, нашу чудову школу. Їй ми присвятили збірку віршів з любов'ю до рідної школи. Послухайте, будь ласка, один з творів. Тисячі уже складено віршів і романів написано теж про життя, що назавжди у серці, і дитинство щасливе без меж. Я хотіла б також поділитись, розказать, повідомить усім, тим, що маєм, повинні гордитись, і про школу свою розповім. В нашій школі весела громада, що живе, мов родина одна. Зустрічають нас тут ще маленьких, проводжають дорослих життя. Ми саджаємо квіти й дерева, нас навчають читать, рахувати і ведуть у велику науку тих, що досі не вміли писать. Ми сумуємо разом, радіємо, ми навчаємось жити і дружить. Наша школа у світі єдина, без якої не можна прожити. Щиро дякую за увагу.
На створення вітрини «Сили нескорених» нас надихнули події, які відбуваються зараз на Сході. Діти Підгорівської школи не байдужі до проблем нашої країни. Ми, як можемо, підтримуємо наших захисників, пишемо їм листи подяки, передаємо через волонтерів різні малюнки та сувеніри, які, сподіваємося, зігрівають їх у тяжку хвилину. Я прочитаю вам свій вірш. Блакитне небо, ниви в золотім колосі, безмежний степ та гори терикони. Це все на сході, на моїм Донбасі. Це батьківщини дорогі простори. І тут мій дім, і тут моя родина. Зроста тут хліб, вугілля добувають. Зі сходу починається країна. Тут сонце першим зустрічають.
Ми всім пишались і гордились, але війни тяжка рука порозкидала тут могили, та лється сліз гірка ріка. Аеропорт і міст у Щасті, і Славянськ, що горів у пітьмі, котли криваві, бід напасті, і Сватового чорні дні. Я вірю, скоро все скінчиться, настане край сльозам і пеклу, і схід мій знову відродиться, і прийде рай на рідну землю. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні гості! Це другий поверх нашої школи, поверх творчих справ. Бо тут знаходиться клас, у якому розташована хата світлиця, радіостудія, де працюють наші кореспонденти і диктори, клас хореографії, актова зала та бібліотека, а також центр творчих справ. Тут народжуються ідеї, працюють волонтери та проходять засідання учнівського парламенту. А зараз мені хочеться, щоб ви завітали до нашої хати світлиці.
Гостинно вітаємо вас у нашій світлиці. Українська хата – це колиска нашого народу. Ви можете побачити тут розписи стін. Ще у давнину відблиски хата вважалася частиною стін. І вона і в негоду зберігала відблиски сонця на стінах.
Вікна – це очі хати, через які людина підтримувала зв'язок із небесним світилом. Поріг – це межа між зовнішнім та внутрішнім світом, світом живих та світом померлих. Дах – це вільний повітряний простір. Щоб уберегти житло від зла, над вхідними дверима вирізали знаки – обереги.
Центром світлиці була красуня піч, годувальниця, розігрівальниця, ще й розважальниця. Піч з давніх давен символізувала родинне тепло. Е, родинне тепло. Господиня повинна ставитись до нього лагідно і з повагою.
Уміли добре господарювати підгоряни в усі часи. Вони виробляли для свого обіходу вироби з глини, з дерева, з лози. Була і кузня у селі.
З давніх давен люди вірили у чарівну силу рушника, а сила його у візерунках. Ці рушники нам подарували наші підгорівські майстри. Рушник можна читати, як читають книгу. Ми просимо вас переглянути експонати нашої світлиці.
Тетяна Іванівна – це і вчитель образотворчого мистецтва, і музики, і господиня.
Доброго дня! Я вітаю у нас наші маленькі світлиці. Що ми можемо сказати? У нас буквально на днях ми розбирали там хату одні старі люди і знайшли ось ікону. Цій іконі більше двохсот років. А у мене намисто з Умані, це перламутр. Йому теж передала мені моя прабабушка. Він надшліфований, от такий він добрий. Ми зібрали тут Вироби із Західної України.
Це Чернігів.
Це у нас Чернігівщина. Ось Чернігівщина. А ці дві подушечки, це осталися те, що з Умані. З Умані оце одна. А це наша, це моя матуся вишивала, а це бабуся вишивала. Це маленькі експонати зосталися. Також у нас речі є і глиняні дійшли, це вже наші вироби. Ззаді у нас куточок малесенький нашої оселі, як заходиш на хату. От, комора, як комора, і мірка є, і бочка.
Як комора, да, Тетяна Іванівна?
Це теж все надбання, яке дійшло до наших мам і бабусь. Корзина, а вінок сплетений – це на свято.
Чабунчики.
Коли дівчина хотіла вийти заміж і за того хлопця, якого хоче вийти, а не робили з хмелю. І як билися хлопці цю дівчину, хто міг розорвати, той попадалося весілля. А так вони от віночок так і осталися. Глиняний горшочок, оце, оце теж зібрали, то Олексіївни, це теж по часточках зібрали, да.
По, по, по часточкам, да?
Ну, от, у нас є куточок вже більш сучасної.
Моєї, до речі, моєї бабусі ось теж ніколи не думала, що ось так скільки років пройде і від моєї бабусі залишиться.
Ну і маленький оберіг, звісно, він чоловічок стоїть.
Ну, ось так, така кімната невеличка, але ось така, знаєте, і правда.
Маленька, да, сорочки. І та маленька у нас кошовка така з дитинкою.
У мене вдома, наприклад, точнісінько така точнісінько така льодочка.
Правда? Ну, раніше, да, вишивали, да.
Так, вишивали дуже гарно.
А це зробили ще альбом.
Угу.
Альбом зробили. Що це зараз покажу, який рік? тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий год. Це ми робили про Шевченка. Починаючи, ну, це потримати. Діти малювали, оздоблювали, писали це старинним почерком, старались написати.
Ну,
От, вірші, історія, це ми старалися його зберегти і малювали діти.
знаєте, історія, теж історія вже.
Це не вчитель малював, це нас малювали вчитель, діти. А картина, яка нам написана в нашому класі, це написали два наших вчителі, які на пенсії. Перегуда Анатолій Іванович і Перегуда Тамара Івановна. Він був працівник, о, даже, а це не встигли дописати, не проконтролювали.
Це допи- допишете вже.
Ну, ну це допишу, може, да, чесно, це ж було, так і не домалювали дітки.
Да, ну це ж.
От, бачите, і завершують вони заповітом.
Угу.
От, ну малювали, да, в одному стилі малювали. Ось, заповіт, райдуга, оце веселкова наша.
Угу. Є?
Є, а то що то що це фотоапарат, мені каже, то підглючує, то ще щось.
От.
Угу. Дякуємо, Тетяна Іванівна.
Підгорівська школа також пишається своїми талановитими дітьми, які з часом стають справжніми зірками. На цьому фото ви можете побачити колектив естрадного танцю «Престиж», які неодноразово ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів танцю.
Ну, ми виграли, наприклад, континент талантів у Донецьку.
Угу.
Токар Ігор, теж випускник нашої школи, зірка спорту, чемпіон, кхм, чемпіон України з легкої атлетики, чемпіон України та всеукраїнських і міжнародних ігор у Польщі та Турції.
Це мій син.
Сірик Анна.
Да, син Валерій.
Це ваш син? Да.
Сірик Анна – переможниця та дипломант багатьох е, всеукраїнських та міжнародних конкурсів пісні.
Угу.
Гандзюк Тетяна. Про неї можна сказати талановита у всьому – у навчанні, спорті, музиці і співі.
Угу.
Царевський Андрій, майстер спорту України з регбі. Він працює у професійній команді. Його команда є неодноразовим переможцем міжнародних ігор.
Угу.
Борис Костиря, поет, працює науковим співробітником у бібліотеці імені Вернадського міста Києва.
Мене звати Карина. Я хочу сказати, що дуже пишаюся тим, що навчаюсь в Підгорівській школі, хоча й живу в селі Курящі. Жити в селі нелегко, але якщо тебе оточує краса, добро, хочеться вірити, мріяти, творити. Прошу вас переглянути фото моєї рідної землі. Кожної пори року наше село вдягається в новий одяг. Весною, коли всі дерева розцвітають, річки Біла та Айдар виспівують нові мелодійні пісні, а на землі з'являється молода травичка. Село одягає святковий одяг. З настанням літа Підгорівка шумить, як бджоли у вулику. А як добре пройтися вулицями села і відпочити у шкільному парку восени. Кожне дерево ронить своє листя під ноги, утворюючи невеличкий листопад. Взимку Підгорівка схожа на білу казку. Побачити кожний одяг села можна, піднявшись на Підгорівські гори. Люблю тебе я, Україно, люблю твої ліси й поля, ти моя люба батьківщина і рідна ти моя земля.
Приїдар'я завжди було природно багатим, красивим місцем на землі. Підгорівка – це часточка Старобільщини, благодатного краю, перлини Приайдар'я. Підгорівка – це золоті руки трударів, які вирощували хліб, випікали запашні, рум'яні паляниці України. Це батьківщина багатьох прекрасних людей, працьовитих, талановитих, щедрих. Старобільщина була і є центром північних районів області. На факультеті Луганського національного університету імені Тараса Шевченка навчалися і навчаються багато випускників нашої школи, які з часом поповнюють колектив учителів і працівників. Ми завжди пам'ятаємо про героїчне минуле нашого краю, глибоко шануємо ветеранів війни і праці. Вони є прикладом для наших школярів. Що може бути краще за рідну землю, де ти народився і де ти живеш? Якщо її зрадиш, то пропадеш. Вона, наче матінка рідна у всьому, найгіршу, найтяжчу, хвилюючу мить, вона тебе втішить, завжди зрозуміє, дасть добру пораду, як далі прожити. Дякую за увагу.